Польща вже передала Україні обіцяні танки «Leopard два», повідомив міністр нацоборони Маріуш Блащак. Інші держави, які входять до складу танкової коаліції, зроблять це найближчим часом. Це вісім одиниць від Канади, вісім від Норвегії та не менше шести танків від Іспанії. Фінляндія у межах коаліції надасть допоміжні транспортні засоби, розповів Блащак в інтерв'ю виданню «Укрінформ». Китай не буде постачати зброю Російській Федерації, бо не хоче приєднуватись до ідіотів. Про це заявив спеціальний радник головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного Деніел Райс. Іран виявився достатньо нерозсудливий, аби приєднатися. Я не думаю, що Китай приєднається. Я думаю, що Сі Цзіньпін побачив кожну помилку Путіна, цитує Райса Ер Бе Ка Україна. У Пентагоні прокоментували рішення України щодо утримання Бахмуту. Це може тільки означати і означатиме, що Зеленський має намір підтримувати перевагу, і це ключове, сказав глава Пентагону Ллойд Остін. Як передає Те Ес Ен, він також наголосив, що в подальшому підтримуватимуть будь-які дії України щодо цього питання.